Яка правда тобі відкриється? Давайте настроїмося на дане питання. Для енергообміну підписуємося або пишемо в коментарях «приймаємо», а також ставимо сердечко. Пам'ятаємо про це. Вау, ну дивіться, тут прямо чоловік один краще іншого. Один із почуттями, і з проявами такими відкритими. І прям відкриється правда в тому, що він має якісь почуття до вас. Але є і інший чоловік, який, можливо, десь так вблизі, але скриває свої емоції, почуття, бо він сам по собі якась натура холодна. Але е, тут прямо дві особи е, будуть проявлятися і будуть е, вкладуватися відповідно до вас із відкритістю, з почуттями, з дарами до вас, з можливими квіточками, з подаруночками. І тут людина така більш рішуча, душа компанії, позитивчик, швидкий, емоційний, життєрадісний, любить бути в центрі уваги. І, ну, цей теж любить бути в центрі уваги, але він такий більш стійкий, цілеспрямований, впевнений, може порадити щось дуже таке, що може направити і зарядити вас на все життя. І дуже хороший батько. В вашому оточенні десь є двоє чоловіків, які хочуть вам признатися в своїх почуттях. Можливо, це буде якось і не напряму, але все-таки з якимось дарами. Тобто з чимось може прийти, і з квіточками, і, можливо, і кавою вас пригостить, може, якусь квіточку, подаруночок принесе. Так що очікуйте. Дивіться, які вони сильні та й впевнені. І йдуть обоє, щоб вас якось задовольнити.